Тривалий час жив у Львові та виконував завдання Ф С Б. Служба безпеки викрила агента, який завербував коригувальника вогню по яворівському полігону. Ним виявився Олександр Свістунов, колишній лідер забороненої партії «Руський блок». Саме в ті часи він і познайомився з екс-КДБшником, який і спрямував ворожі ракети. І хоч зараз негідник переховується в Криму та дає окупаційним ЗМІ антиукраїнські коментарі, нашим спецслужбам це не завадило відкрити кримінальне провадження проти окупанта та повідомити йому про підозру одразу по двом статтям.
Ще у дві тисячі тринадцятому році він переїхав на територію Автономної Республіки та залишився там після захоплення українського півострова і почав сприяти загарбникам у війні проти нашої держави. Також зловмисник публічно вихваляє там режим Путіна та воєнні злочини загарбників проти цивільного населення України. На підставі вже зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.